Вітаю! Мене звати Кухар Олена Василівна, я лікар-педіатр. І сьогодні я хочу розвіяти міфи, що стосуються вакцинації. Це міф. Вакцина навпаки захищає від тяжких хвороб, легка реакція – це норма, а не хвороба. Це неправда. Колективний імунітет працює лише тоді, коли всі дітки вакциновані. Інакше ризик захворіти все одно залишається. Ні, сучасні вакцини містять мінімальну кількість антигенів, яка не перевищує природне навантаження на імунну систему. Так, природній імунітет після перенесеного захворювання дійсно формується, але це може призвести до серйозних ускладнень або навіть коштувати життя. Вакцинація безпечніше. Це давно спростовано наукою. Жодних доказів між вакцинацією та аутизмом не існує. Щеплення дійсно рятує життя, тому довіряйте фактам, а не міфам.